Вуглеводні – це речовини, без яких сучасний світ виглядає зовсім інакше. Ми заправляємо машини бензином, гріємо будинки газом, користуємося пластиком щодня. І все це пов'язано саме з ними. Але й інший бік медалі. Разом із користю вуглеводів створюють чимало проблем для довкілля.
У цьому відео ми поговоримо про те, як саме вони впливають на повітря, ґрунт і живі організми. І головне, що відбувається на хімічному рівні, коли ці речовини потрапляють у природу чи згорають у двигунах.
Отже, давайте з'ясуємо, з чим ми маємо справу. Вуглеводні – це сполуки, які складаються всього з двох елементів – карбону та гідрогену. Звучить просто, але комбінації можуть бути дуже різними. Тому вуглеводні поділяються на алкани, алкени, алкіни.
Але чим вони відрізняються? Усе просто – кількістю зв'язків між атомами карбону. Алкани – це насичені вуглеводні, тобто такі, у яких між атомами карбону тільки одинарні зв'язки. Загальна формула – це ен аш два ен плюс два. Алкени – це ненасичені вуглеводні, які містять один подвійний зв'язок. Загальна формула – це ен аш два ен. Через подвійний зв'язок алкени активніші, легко вступають у реакції приєднання і полімеризації, наприклад, утворення поліетилену. Алкіни – це також ненасичені вуглеводні з потрійним зв'язком. Загальна формула – це ен аш два ен мінус два.
Найважливіше, вони чудово горять. Під час повного окислення утворюється вуглекислий газ і вода. Однак при нестачі кисню відбувається повне горіння з утворенням чадного газу. Саме продукти цих реакцій і стають причиною забруднення повітря.
Якщо горіння не повне, утворюється чадний газ, який є сильним токсином і блокує здатність крові переносити кисень. Крім того, при високих температурах азот у повітрі вступає в реакцію з киснем, утворюючи оксид нітрогену, а потім
Діоксид нітрогену реагує з водою, утворюючи кислотні дощі. До цього додається сажа, дрібні частинки вуглецю, що надходять в повітря, вміст і створюють смог, шкодячи органам дихання.
Тепер поговоримо про похідні вуглеводнів, тобто пластики. Більшість знайомих нам полімерів утворюється саме з простих вуглеводнів, наприклад, поліетилен із етена, полістирол зі стиролу. Проблема полягає в тому, що полімерні ланцюги містять дуже міцні ковалентні зв'язки, які майже не руйнуються природними умовами. Через це пластики можуть існувати сотні років, поступово подрібнюючись на мікропластик, але не зникаючи повністю.
Мікропластик – це маленькі частинки, які вже знаходять навіть у питній воді, у рибі, навіть у льодовиках. А якщо пластикові відходи спалювати, ситуація теж невесела. При горінні виникають хлоровані та ароматичні токсичні сполуки, а вони вже небезпечні для всіх живих організмів.
нафта й продукти її розливу створюють на поверхні води тонку плівку, яка не пропускає кисень. Це призводить до загибелі риб, водоростей і цілих екосистем. У ґрунтах вуглеводні можуть блокувати доступ повітря і поширювати мікрофлору.
Деякі похідні вуглеводів є особливо небезпечними. Наприклад, бензол – це ароматичний вуглеводень, який використовується в хімічній промисловості, але є канцерогеном. Фталати, що додають до пластиків для гнучкості, можуть потрапити в воду і діяти як гормональні токсини.
А при переробці нафти утворюються нафтенові кислоти та поверхнево-активні речовини, які порушують обмін речовин риб та інших водних організмів. Такі сполуки накопичуються в харчових ланцюгах і можуть в кінцевому результаті потрапляти до людини.
Проте ситуація не безнадійна. Сьогодні розвиваються альтернативні джерела енергії, електромобілі, біорозкладні полімери, є каталізатори, які очищують вихлопні гази, технології фільтрації, переробка пластику і біопалива.
Вуглеводні та їхні похідні – невід'ємна частина нашої цивілізації, але їхній безконтрольний вплив може привести до серйозних наслідків для екосистеми і здоров'я людей. Розуміння хімічних процесів, пов'язаних із горінням, полімеризацією та окисненням, допомагає усвідомити масштаби проблеми і шукати шляхи їх рішення.
З боку суспільства є важливим сортування відходів, відмова від одноразових виробів, перехід на відновлені джерела енергії та зменшення використання транспорту з двигунами внутрішнього згорання. Навіть одна багаторазова пляшка може зменшити кількість пластику, що потрапляє у довкілля.
Бережімо планету, її безпека і здоров'я – це наша відповідальність.
З вами були Супрунюк Дарина,
Береза Марта!
Шевчук Аня.
Паламарчук Вероніка.
ваш десятий А, який знімає всі проекти.
І навіть льодовиках. А при переробці нафти утворюючи
Поверхні.
Три. Отже, давайте.